Вітаю! Сьогодні ми познайомимось із середовищем MIT appinventor, яке дозволяє створювати власні додатки для системи Android. Середовище є хмарним, тобто для створення власного додатку не потрібно встановлювати додаткове програмне забезпечення, а достатньо відкрити посилання на саме середовище і одразу у браузері працювати із створенням власного додатку, так як ви зараз і бачите на екрані. Наприклад, для мого облікового запису ви бачите, після того, як перейшла за посиланням, відкрита сторінка середовища із останнім проектом, з яким я працювала. Будь-який проект або майбутній додаток створюється у двох режимах. Перший режим, той, який ви бачите на екрані, це режим дизайнера, в якому ви програмуєте і передбачаєте візуальні об'єкти, розташування кнопок, зображень, спрайтів. Другий режим переключається у правому верхньому куті, тут є кнопки «Дизайнер» і «Блоки». Другий режим призначений для програмування дій, які будуть обробляти події і працювати із вашим додатком. Хмарним середовищем важливо знати і використовувати основні команди головного меню. Головне меню знаходиться угорі сторінки. Ви бачите ось цю стрічку і дозволяє користувачу працювати із різними налаштуваннями. Є у нас меню «Проект», де ми можемо керувати нашими проектами. Далі меню підключення для можливості протестувати створений нами додаток одним із трьох способів, побудувати безпосередньо додатки для можливості подальшого встановлення вже у системі Android, або переглянути, ознайомитись із величезним довідником, в якому є багато ресурсів для навчання. Крім того, є посилання на сторінку «Мої проекти», де користувач отримує список власних проєктів, може створити новий. Далі, ознайомлення із галереєю додатків, проєктів, які створили інші користувачі та безпосередньо опублікували із вільним доступом, можливість перейти до спеціального ресурсу онлайн, який створений у підтримку роботи із середовищем, і на якому у розділі «Бібліотека» ви можете ознайомитись із усіма основними безпосередньо довідковими матеріалами, які пропонуються для ознайомлення і можуть допомогти у подальшій роботі. Наступне, можна також приєднатись до відповідної групи та поспілкуватись із іншими користувачами щодо використання цього додатку. Можна обрати іншу мову інтерфейсу самого середовища і, як ви бачите, обов'язково у правому верхньому куті буде видно обліковий запис, адресу електронної скриньки користувача, який працює із проектом. Якщо ви розробляєте проект, то швидко його відкрити, ви можете, натиснувши «Мій проект», обрати відповідну назву і продовжити роботу над своїм проектом. Звертаю також увагу всіх учасників, всіх учнів до того, що адреса спеціального сайту у підтримку буде такою, як ви зараз і бачите на екрані. Зверніть увагу, що на сайті, який відкривається за цією адресою, є можливість одразу, натиснувши кнопку «Створити», відкрити ваше середовище і почати працювати із власним проектом.